Продається цегляний будинок у селі Стави, Обухівський район, у тихому та мальовничому місці з прямим виходом до річки. Ідеальний варіант для життя, відпочинку та риболовлі на природі. Будинок загальною площею 80 квадратних метрів складається з чотирьох світлих кімнат та окремої кімнати, яку можна облаштувати під санвузол. Будівля з цегли та ракушняку, дах надійно перекритий шифером. Опалення забезпечується твердопаливним котлом. У будинку є світло, газу немає, село не газифіковане. Власний глибокий колодязь, три кільця води та швидкісний інтернет. Ділянка площею 40 соток, з них 25 соток під забудову з кадастровим номером, доглянута та облаштована. Широкий фасад, за двором проходить дорогу та до річки. На території ростуть плодові та декоративні дерева, виноград. Є господарські будівлі, літня кухня та льох з бетонним перекриттям. Все для комфортного життя та ведення господарства. Локація та переваги. Тиха, зелена, екологічно чиста місцевість, без військових об'єктів поблизу. Прямий вихід до берега річки, чудове місце для купання, риболовлі, відпочинку з дітьми або друзями. У селі спокійно, поруч є житлові будинки, зручний під'їзд круглий рік. Цей будинок підійде для постійного проживання, літньої дачі або організації власного місця для відпочинку на природі. Не втрачайте шанс стати власником такого прекрасного куточка природи. Ціна 8400 доларів.